Українські військовослужбовці Збройних сил України суворо дотримуються режиму тиші. Натомість противник здійснив обстріли з мінометів, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Так, з опівночі до вісімнадцятої години зафіксовано одинадцять випадків відкриття вогню по позиціям українських захисників. Зокрема, на Маріупольському напрямку противник порушив режим тиші в районі Мар'їнки з підствольних гранатометів, а по Новотроїцькому та Тарамчуку з кулеметів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямку обстріли з боку бойовиків із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї відбулися в районі Авдіївки. Окрім того, по Піскам окупанти відкривали вогонь з міномету вісімдесят другого калібру. На Луганському напрямку противник вдався до збройних провокацій в районі Новозванівки, відкриваючи вогонь з підствольних гранатометів. Незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. двадцять четвертого вересня дві тисячі шістнадцятого року для багатьох мешканців Краматорська стала знаменем не лише з нагоди Дня міста, а й тому, що у святкових заходах взяли участь військовослужбовці Збройних сил України. На головній площі міста Краматорськ у день його народження штаб антитерористичної операції організував для місцевої малечі військово-патріотичну акцію «Армія дітям». Під гаслом «Краматорськ – це Україна» дітвора змагалася, хто намалює кращий малюнок на асфальті. У подарунок призери отримали іграшки та смаколики. Дівчатка та хлопчики мали чудову нагоду разом з батьками та захисниками вітчизни сфотографуватися на бронетехніці.